Повело. Є. Оп. Повело. Є. Є ще один карасик. Маємо такого ще одного карасика. Всім доброго ранку. Я вас вітаю на каналі Time to Fish. Зараз йду лісовою такою дорогою на новий ставок. Не знаю, яка там є риба, чи буде взагалі щось ловитись, чи буде щось клювати. Але думаю, відео буде цікавим, тому додивіться до кінця. Воно в будь-якому випадку вийде, незалежно від результату, чи я щось піймаю, чи не впіймаю, тому що нові місця завжди цікаві. Тому дивимось, і я вже майже прийшов. Так, я вже підходжу до ставка. І ось тут така картина нас зустрічає. Невелике озерце в лісі, все заросше, дикарь. В принципі, як я і люблю. Кажу, не знаю, яка тут є риба, але надіюсь, що хоч якась присутня. Зараз трошки походжу, знайду собі місце і, можливо, навіть подивлюся, чи є якісь прояви рибки так на воді. Чи є, може, що вона ходить, гуляє, можливо, якісь бульбашки, бо так виглядає озеро досить перспективно. Тому зараз буду розкладатися, маю прикормку, маю дві удочки, дві поплавочки. І буду пробувати щось ловити. Так, вибір впав на ось таку місцинку. Тут є повалене дерево, буде служити мені в якості крісла. Також бачив, що під тим деревом є активність. Тобто постійно щось там плаває, щось бурлить. І тут є з правої сторони теж лілії, можна буде попробувати прикормити і закинути. Маю сьогодні прикормочку з собою. Загалом місце шикарне. Зараз закормлю і буду розкладатися. Так, як я й казав, маю сьогодні трошки прикормочки з коноплею. Це такий для флетфідерної риболовлі пелець або метод мікс, кому як зручно. І хочу кинути декілька жмень. Декілька жмень кину. Трошки зліва, трошки справа. Загалом закормлю собі таке місце, щоб рибка підійшла, поки я буду розкладатись.
Оп, є. Думаю, достатньо. І з наживок у нас сьогодні буде червоний хробак. Та маю такий кольоровий опариш. Там є білий, рожевий, жовтий. Ну, загалом буде на що попробувати впіймати. Так, першу удочку буду закидати на опариш. Надіну три штучки. Думаю, якась дрібна рибка підійде. І, як завжди, незмінно, трьохметрова удочка, поплавочна оснастка, поплавочок, два стопорки, груз, ну і гачок. Так, тут трошки незручно закидати, але попробуємо. Є. Глибину вже виміряв, не дуже глибоко, сантиметрів 30, напевно. Ну і в принципі, зараз буду закидати другу. А на другій удочці у нас буде такий пучок хробачків. Надів дві штучки. Можливо, якийсь крупняк підійде. І поки кину так недалеко. Тож залишається чекати тільки покльовочку. Так, ну що ж, поплавочки закинуті. Кинув поки один біля одного, бо тут трошки незручно закидати. Ну і маю таке місце. Природа, ліс, навколо ні душі. Тож, будемо чекати першу покльовочку. У нас покльовочка на хробака. Є. Друзі, є перша рибка. Це у нас такий невеликий карасик, але дикий, довгоочікуваний. І на новому лісовому ставку. Ну, красавець. І клюнув, до речі, на пучок хробачків. Покльовка була така дуже-дуже довга. Навіть не знімав, бо не знав, чи вона дійде до логічного кінця. Ну і маємо такого красавчика маленького. Дивіться, який пучок хробаків. Тобто навіть і така маленька рибка може з'їсти досить велику насадку. Гарний.
Поки там рибка невпевнено клює. Сьогодні я знову не маю з собою садка, але маю таке маленьке відерко. Ну і цей карасик тут поки плаває. Потім хочу показати вам, що піймав. І хто ще не бачив попереднє відео, то в минулій риболовлі я впіймав майже ціле таке відерко карасиків, теж диких золотих болотяних. Тому залишу вам посилання під відео і зайдете собі, переглянете. Теж досить хороше відео вийшло. Є в нас ще одна покльовка. Опа! Блін, так гарно притопило. На цей раз на два опариша. Але покльовка теж була хороша. І, як я сказав, перший клюнув на пучок хробачків. Думав чіпити два хробака, але вже думав, ладно, почекаю на цей покльовку на опариш. І теж була досить гарно. Тож продовжуємо. Оп. Є. Є ще одна покльовочка. І це в нас знову карасик, тільки подивіться на його розмір. Подивіться на розмір цього карасика. Середній палець. Ну. І на два опариша. Зменшив кількість опаришів до двох. І клюнув такий малюк. Його, напевно, зразу випущу. Оп. Щоб не мучити відерку. І добре, рибка проснулась, значить підійшла на корм. Якраз з цієї точки, де я закормив. Так, в принципі, розмір карасика тут зрозумілий. Маленький ставок, маленький карасик. Тож є сенс зменшити кількість хробаків на іншій удочці до одного, бо я чіпляв два. Думав, що тут є якийсь більший. Може, в принципі, і є, я не знаю. Може, щось і клюне більшеньке. Ну, в принципі, так виглядає. Звичайно, насадив. Класичний спосіб. Ну і закидаємо. Добре. Є. Ну що ж, в принципі, початок покладено. Два карасика я вже впіймав на новому ставку. Навіть не знаю, є тут риба чи нема. Вірніше, не знав. Тепер хоч знаю, що тут присутній карась. І, в принципі, це добре. Наче рибка підійшла на корм. Тож можна сидіти, ловити. Оп. Якраз поки вам розказую, то покльовка на хробака.
Залишило. І поки ми чекаємо рибку, то хотів би попросити вас підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та написати будь-який коментар для розвитку цього каналу. Також я залишу вам посилання внизу на моє попереднє відео. Там я наловив дуже багато карасиків. Посмажив в кінці, все як має бути. Тому запрошую до перегляду і, в принципі, ловимо далі. У нас на поплавочок є. Оп. Є в нас рибка. Є в нас рибка, тільки на цей раз це досить такого хорошого розміру краснопер. Це не плотва, саме краснопер. Плотвичка має трошки світліші плавники, але теж ми її кидаємо в відерко. Як я казав, хочу в кінці показати, що впіймав. Ну і на один хробачок покльовка швидше відбулася. Пробуємо далі. Повело. Є. Повело. Оп. Є. Ще один карасик. І знову на середній палець. Але класно. Добре, що вони клюють. Добре, що я вже не дарма розвідав цей ставок. Він такий жовтий. Оп, теж відпущу. І на два опариша. Також бачу, є там клювання на хробачок. Може, комусь цікаво буде, як опариша насаджувати. Покажу теж. Тобто маєте гачок, опариш. Хтось продіває його за самий кінець, як кажуть, за попку, а я продіваю посередині. Він теж так працює добре. От. Ну і маємо два таких активних хробачки. Ну і закидаю недалеко. Не знаю, метрів може 3. Повело. Є. Є ще один карасик. Ще один карасик такий стандартний. Мабуть, стандартний для цього ставку. Відерко його. На одного хробачка.
Повело, повело. Оп. Сюди маленький. Стандартний розмір. Чуть менше ладошки. Оп. І на опариш. На два опариша. Супер. Кажу, перший раз сюди прийшов. Не знав взагалі, яка тут є риба. Дізнався від знайомих. Показали мені координати. Думаю, прийду подивлюсь, що тут і як. Взяв розвідку дві удочки, в принципі, як і завжди. Коли я йду на якісь такі лісові ставки, то я беру з собою тільки два поплавки. Ну і так шукаю рибку. Прикормив, почекав, взяв з собою на пробу стандарт опариш хробак. Ну і, в принципі, є результат. Повело, повело. Оп. Ох, це сьогодні, мабуть, найбільший. Ну, чуть-чуть такий грубший, кругліший. Гарний. Ну, притоплює, повело. Ап. На цей раз мимо. Хробак опариш на місці. Можна зразу. І така рибка тут присутня. Верховодочка. Покльовочка на хробака. Є. Є черговий карасик. Черговий карасик. На хробак і підсадивши опариша. Комбіную насадки, пробую. Щось виходить, і це добре.
Є ще один такий карасик. Щось він якийсь не дуже... А, його продів так. Не дуже активний. Оп. Розмір просто одинаковий. Так, ми його до всієї братви. Так, на сьогодні це був останній карасик. Покажу вам, що впіймав. Маємо тут. Зараз йду нижче до води. Оп. Так, одному щось вже не дуже добре. Я думаю, відживе. Я сьогодні не по рибу, я сьогодні в розвідку. Тому так. Один. Два. Всі як на підбір. 3, 4, 5, 6. Ну і був ще один краснопер. І також отакі маленькі карасики. То я їх зразу відпускав, щоб не мучити. Ну і в принципі все. Буду завершувати свою риболовлю. Ну що ж, я вже зібрався. Як бачите, розвідка пройшла успішно. Є тут карась, краснопер, також піймав отаку малесеньку верховодку. В принципі, ставок хороший, можна їздити, ловити щось. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І побачимось в наступних.